Головком Олександр Сирський провів щомісячну службову нараду щодо підвищення якості підготовки у Збройних силах, посилення безпеки у навчальних центрах і обговорив також інші проблемні питання. Термін базової загальної підготовки, за його словами, буде збільшено до 51 дня. Зараз маємо 49. 2 доби буде додано для навчання військовослужбовців протидії ударним безпілотникам ворога. Це одна з новацій шостого видання програми БЗВП, робота над яким завершується, додає Олександр Сирський. Розвиваємо базову підготовку у тилових смугах бригад, усвідомлюємо усю складність ситуації, посилюємо психологічну підготовку військовослужбовців, що є невід'ємною складовою їхньої бойової готовності. Він також заслухав звіти щодо реалізації заходів захисту навчальних центрів від повітряних ракетних ударів ворога. Далі цитую головнокомандувача ЗСУ. «Моя безумовна вимога – забезпечення та підвищення безпеки військовослужбовців у навчальних центрах та на тилових полігонах, скупчення особового складу і військової техніки, розміщення військовослужбовців у наметових містечках станом на зараз заборонено. На локаціях підготовки споруджуються нові укриття, бліндажі та інші захисні споруди. Реалізовуються також додаткові інженерні рішення, спрямовані на захист наших воїнів, які готуються, тренуються і відновлюються. Головком також наголосив на обов'язковому дотриманні вимог щодо обладнання укриттів у навчальних центрах і на полігонах, а також на коректному й оперативному оповіщенні про повітряні загрози. Він визначив завдання для покращення підготовки. Серед них також організувати закріплення новостворених армійських корпусів за навчальними батальйонами, які функціонують у складі центрів підготовки підрозділів. Далі цитую на завершення. Дякую тим командирам, які розуміють важливість підготовки особового складу і постійно підвищують її якість, додає головком. Ну а далі ми з вами до іншого важливого переходимо. Український президент анонсував більше дронів власного виробництва. Із довіреними особами Володимир Зеленський обговорив усе, що стосується замовлень, контрактів і повні можливості нашого виробництва. Далі пропоную послухати детальніше.
Буду говорити з нашими партнерами про нові інвестиції в Україну, в нашу зброю. Пріоритет – дрони, дрони-перехоплювачі і дрони для далекобійних ударів. Звісно, це фронт і все, що потрібно для наших воїнів на передовій, все, що реально стримує російські штурми. Я вдячний всім українським виробникам дронів, кожному розробнику, всім, хто старається зараз активно розвивати напрямок перехоплювачів. Це надзвичайно важливо. Росія вкладається в безпілотну складову. Росія планує збільшувати кількість дронів в ударах по нашій державі. Ми готуємо нашу протидію.
Україна розраховує на додаткові системи протиповітряної оборони від партнерів. Також наша держава вже звернулася до США з пропозицією щодо купівлі «Петріот». Про це заявив міністр закордонних справ України. Водночас наша держава дуже сподівається на отримання додаткових систем протиповітряної оборони від партнерів.
Ми звернулися до американської сторони. Президент Зеленський особисто звернувся до президента Трампа з пропозицією закупити додаткові системи ППО, саме «Петріот», які можуть збивати балістичні ракети.
Глава МЗС також назвав ще один напрямок, де Україна потребує партнерів. Йдеться про нарощування наших спроможностей у виготовленні своїх систем ППО і розбудові повітряного щита. Андрій Сибіга додав, що ця співпраця з німецькими друзями буде взаємовигідна безумовно. Цієї ночі дрони атакували тимчасово окупований Луганськ. Усе місто було в пожежах, є прильоти. Пізно увечері 30 червня в окупованому Луганську пролунали сильні вибухи. Місцеві телеграм-канали повідомляли про десятки прильотів і масштабні пожежі. Місто перебувало під нальотом дронів. Окупаційна влада заявила, що ППО працювала щонайменше по 4 безпілотниках. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко прокоментував вибухові події в тимчасово окупованому населеному пункті. Логістика росіян у тимчасово окупованому Луганську палає, написав він. Окупаційна влада заявила про роботу ППО по БПЛА. Я ж нагадаю, ввечері 30 червня гучно від вибухів було у Донецьку. Росіяни заявляли, що місто та область буцімто були під атакою ракет Storm Shadow. Повідомлялося про удар по металургійному комбінату і вузловій станції в Ясинуватій. Крім того, деякі телеграм-канали писали про атаку на штаб 8-ї загальновійськової армії Збройних сил Росії. Були повідомлення і про удар по будівлі Донецького інституту кольорових металів, яка могла використовуватися у військових цілях. РосЗМІ писали, що нібито 9 українських винищувачів запустили ракети Storm Shadow у бік Криму. Стверджують, що у військових частинах Севастополя звучав сигнал тривоги, у Красноперекопському районі пролунав вибух чи пуск, а Керченський міст навіть перекривали для руху. Неспокійно було й у інших населених пунктах Криму. Дрони атакували також Ростов, Таганрог, Новошахтинський, кілька районів Ростовської області. За ніч сили та засоби протиповітряної оборони росіян буцімто знищили БПЛА у кількох населених пунктах. У Таганрозі, у багатоквартирному будинку розбито кілька вікон, пошкодження зазнали припарковані поруч автомобілі.
Говорить офіційна влада тамтешня. Жителі Саратова та Енгельса повідомили про вибухи та сирени. Там розташований аеродром зі стратегічної авіації Російської Федерації. Раніше у Росавіації повідомили, що аеропорт Саратова призупиняв роботу, а губернатор попереджав, від Міністерства оборони надійшла інформація про загрозу БПЛА. Локально у місцях можливої загрози працюють системи оповіщення. Усі екстрені служби буцімто приведені у повну готовність. У Міноборони Російської Федерації стверджують, що збили 60 БПЛА над Росією та окупованими територіями. Але по пожежах помітно, що влучання теж є. Далі ближче до ситуації на фронтах російсько-української війни. Окупанти намагаються проводити наступальні дії уздовж усієї лінії фронту. На Сумщині просування ворога вдалося зупинити. Тим часом противник активізував атаки на Запоріжжя, повідомляє Американський інститут вивчення війни. Так, аналітики пишуть, що нещодавно загарбники просунулися у східній частині Кам'янського на південний захід від Оріхова. Про це свідчать геолокаційні кадри за 30 червня. Крім того, російські військові блогери стверджують, що противник нещодавно просунувся у напрямку Гуляйполя. Кажуть, що окупанти увійшли до центральної частини Малинівки. Втім, підтвердження цієї заяви поки що немає. Генеральний штаб повідомляє про 146 зафіксованих боєзіткнень за добу. Противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах один ракетний удар, застосувавши 4 ракети, а також 51 авіаудар, скинувши 79 керованих бомб. Крім цього, здійснив понад 5 тисяч обстрілів, зокрема 107 із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження 3776 дронів «Камікадзе». На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 17 атак росіян. Противник минулої доби завдав 18 авіаційних ударів, загалом скинув 35 керованих авіаційних бомб і здійснив 323 артилерійські обстріли, зокрема 16 із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку ворог 10 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників. На Куп'янщині відбулося 4 атаки загарбників, на Лиманщині ворог атакував 19 разів. На Сіверському напрямку українські воїни успішно зупинили 4 атаки противника. На Краматорському ж окупанти атакували 6 разів. На Торецькому напрямку ворог здійснив 6 атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там наші захисники зупинили 41 штурмову дію агресора у районах 14 населених пунктів.
На Новопавлівському напрямку ворог здійснив 21 атаку, а на Гуляйпільському наші оборонці відбили два штурми ворога. На Оріхівському напрямку окупаційні війська один раз штурмували позиції сил оборони. На Придніпровському наші оборонці успішно зупинили одну ворожу атаку. Українські воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці, активно підриваючи наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони завдали ураження по 12 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління та двох артилерійських засобах противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 970 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 144 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня та 103 одиниці автомобільної техніки окупантів.
Заяви, яка надходить зі Сполучених Штатів Америки, адже у Трампа різко відповіли Піскову, який звинуватив Сполучені Штати Америки та Київ у затягуванні мирних переговорів. Я нагадаю, що напередодні у Кремлі прокоментували отой так званий переговорний трек і чимало висловилися про те, як мають тривати перемовини. Нагадаємо собі цю історію. Речник Путіна Пєсков прокоментував можливість третього раунду переговорів Росії і України, заявив, що стан на землі теж треба враховувати, і заявив, що чимало залежить від позиції Києва та Вашингтона. Загалом, після того він заявив, що подальша доля мирного процесу щодо України визначається насамперед позицією української влади, а також ефективністю Вашингтона як посередника. Його таку заяву передали російські агентства. Ну і вже згодом спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог прокоментував цю заяву, наголосив, що звинувачення Росії у тому, що мирні переговори гальмують саме Сполучені Штати та Україна, не мають жодного підґрунтя. За його словами, президент Трамп послідовно і наполегливо виступає за досягнення прогресу у припиненні війни. Ми закликаємо до негайного припинення вогню і переходу до тристоронніх переговорів про завершення війни. Росія не може й далі затягувати час, продовжуючи бомбардувати цивільні об'єкти в Україні, йдеться у повідомленні генерала. Він також заяву Пєскова назвав орвелівською. Я думаю, то не орвелівський рівень уже, то щось набагато, знаєте, гірше і набагато глибше, щось саме про Російську Федерацію і про їхнє бажання називати чорне білим, біле чорним і змішувати повсякчас ці кольори для того, аби потворити акценти. Ну, чекаємо тепер реакції від Дональда Трампа, чи буде він продовжувати вдавати роль страшного того миротворця, який буцімто хоче завершити російсько-українську війну. Ну, але поки що ми бачимо, попри заяви від Російської Федерації, у Кремлі не готові до справжніх переговорів і не готові до справжнього і справедливого миру. Ми ж з вами до інших новин також переходимо. Президент Володимир Зеленський розповів нові деталі щодо європейських санкційних пакетів. Спершу слухаємо частину із традиційного вечірнього звернення, ну а далі обговоримо.
Вже фактично півроку Путін вкрав у дипломатії. Ще півроку на додачу до всього часу цієї війни. Тиск потрібен. Триває робота щодо нових санкцій. Я дякую всім в Америці, всім в Європі та країнах Сімки, хто готує нові санкційні кроки. Будуть і рішення по синхронізації всіх санкцій, українських і в інших юрисдикціях, санкцій партнерів в рішеннях РНБО. Потрібен відповідний темп, і сьогодні були визначені конкретні завдання щодо тематики санкцій. Так чи інакше, нам всім доведеться гарантувати безпеку в Європі сильною та справді дієвою архітектурою безпеки. Тим, що за будь-якого сценарію дасть Європі надійний захист. Росія не змінює своїх планів і не шукає виходу з цієї війни. Навпаки, вони готуються до нових операцій, в тому числі на території європейських країн. У них такий принцип. Росіяни шукають, де вийде. І вони мають побачити, що всюди їх буде чим зупиняти. Тому більше наших спільних виробництв, більше нашої стійкості, більше координації та ефективності нашої спільної архітектури безпеки в Європі.
Ну, але щодо синхронізації у Європейському Союзі, усе трохи сумно, принаймні так видається на перший погляд. Бо ж я нагадаю, що 27 червня на засіданні послів Європейського Союзу дипломатам не вдалося ухвалити 18-й пакет санкцій проти Росії. До цього питання мали повернутися після зняття двох застережень. Йдеться про позицію Словаччини та Угорщини. Суспільне з посиланням на власні джерела пише, що пакет не розглядатимуть, допоки Словаччина не владнає з Єврокомісією питання щодо відмови від російського газу.
Безглуздо обговорювати це до візиту представника ЄК до Братислави. Пакет в основному узгоджений. Для того, щоб дві делегації зняли свої застереження, необхідно вирішити інші питання. Одна делегація має проблему, інша підтримує її. Але формально це два застереження.
Отож, Словаччина та Угорщина – два проросійські представники, які до Кремля їздили і Росію підтримують і ніяк не можуть злізти з газової голки країни-агресорки. 26 червня прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що ветуватиме 18-й пакет санкцій ЄС проти Російської Федерації, якщо його не відтермінують. Причина – незгода Фіцо з пропозицією припинити імпорт російських енергоносіїв. Угорщина тим часом заявила, що разом зі Словаччиною блокуватиме ухвалення 18-го пакета санкцій ЄС проти Росії. Я нагадаю також, що нещодавно прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звинуватив керівництво Євросоюзу у неможливих обіцянках Україні у зв'язку з прагненням нашої держави вступити до ЄС. За словами прем'єр-міністра, аби включити країну до економічного блоку, потрібно знати, що вона собою являє, де її кордони, чи має вона визначену ідентичність, сутність. Українці не з їхньої вини є невизначеною сутністю, сказав він, де її кордони, населення втекло, ми не знаємо, скільки їх є, скільки їх буде. Ну, Віктору Орбану можна просто глянути на карту Європи. Якщо у нього в кабінеті, звісно, не висить російська версія, схоже, саме на неї він посилається, коли не може згадати, де і як виглядає Україна. Російські наративи філігранно подані на європейську аудиторію, ось чим займається Віктор Орбан. Але якщо ви думаєте, що кремлівська агресія, що загрожує українським кордонам, це єдина причина, яка лякає угорського прем'єра, то звісно, що ні. Там є також економічні причини, які Віктор Орбан намагається запакувати під політичні невизначеності.
Прем'єр-міністр потім пояснив, чому він виступає проти членства України. Вони мали б ті ж права, що й угорці, наприклад, щодо працевлаштування чи підтримки сільського господарства, коштів на розвиток. Але вирішальний аргумент, за його словами, полягає в тому, що це країна, яка перебуває у стані війни, навіть якщо це не з їхньої вини. Якби ми прийняли країну, яка перебуває у стані війни, до ЄС, ми б також визнали війну. Ми цього не хочемо, сказав прем'єр-міністр.
Очевидним залишається факт, що Україна – найбільша країна Європи з величезним агросектором, який розвивається навіть у час війни, а після неї та з європейським фінансуванням і поготів. Це велика загроза для східноєвропейських країн, які навряд чи зможуть конкурувати у таких масштабах. Саме тому Польща і перекривала українські кордони і протестувала проти рішення Єврокомісії надавати Україні великі пільги у час війни. І, здається, свого вони добилися. Уже завершилися перемовини Єврокомісії та України щодо перегляду Поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі. Це основний торговельний договір між Євросоюзом та нашою країною. Тепер ЄС та Україна працюватимуть над удосконаленням технічних елементів угоди. Згодом Єврокомісія ухвалить пропозицію щодо рішення Ради ЄС про схвалення документу. Тоді його має погодити Комітет Асоціації ЄС Україна. Ключові елементи оновленої угоди передбачають, що Україна до 2028 року поступово наблизить свої стандарти сільськогосподарського виробництва до європейських стандартів, відповідно до цілей вступу до Євросоюзу. Цей варіант передбачає три ключові принципи. Перший з них – рівні умови гри. Згідно із ним, на новий доступ до ринку окреслений поступовим приведенням України до відповідних європейських виробничих стандартів. Йдеться про добробут тварин, використання пестицидів і ветеринарних паспортів. Україна має кожного року звітувати про свій прогрес у цьому питанні. Другий принцип – надійне захисне положення. Україна та Європа зможуть активувати захисний механізм, який дозволить вживати відповідних заходів, якщо імпорт спричинить негативні наслідки для будь-якої зі сторін. У випадку ЄС оцінки можливих перешкод зможуть провести на рівні однієї або декількох країн. Третій принцип – це розширення торговельних потоків. Нові домовленості забезпечують баланс між підтримкою торгівлі України з Євросоюзом та повним урахуванням чутливих питань європейських сільськогосподарських галузей та зацікавлених сторін. Бачите, тут не будемо показувати пальцем на цих польських фермерів, так би мовити. Доступ до ринку теж різниця для найбільш чутливих товарів – цукру, птиці, яєць, пшениці, кукурудзи та меду. Спостерігається незначне збільшення порівняно з початковим варіантом. Для інших товарів внесли покращення на користь двох сторін. Україна та ЄС вирішили вивчити, які можливості є для підтримки українського експорту на традиційних ринках третіх країн. Окрім того, домовилися оцінити досягнутий процес економічної інтеграції і перспективи євроінтеграції України.
Для деяких продуктів ми домовилися про повну лібералізацію. Приклади включають деякі молочні продукти, такі як сухе незбиране молоко, кисломолочні продукти, а також гриби, виноградний сік тощо, розповів комісар з питань сільського господарства та продовольства ЄС Крістоф Хансен. Україна натомість збільшить квоти на експорт свинини, м'яса птиці та цукру і зменшить або скасує мита на інші продукти, що збільшить можливості експорту для фермерів з Європи.